Наявність у студента відстрочки в зв'язку з навчанням в іноземному вузі, відповідно, за кордоном України, не є, на жаль, підставою для виїзду за кордон. Вказане рішення ухвалив Верховний суд України. Так, студент, який навчається в іноземному вузі, але перебуває на території України, все ж таки зміг оформити відстрочку, хоча і відповідні витяги з електронних реєстрів, які часто любили витребовувати представники Т Ц К, він і не надав. Але, незважаючи на наявність оформленої відстрочки, все ж таки студент іноземного вузу не може виїжджати за межі України навіть з метою продовження навчання, оскільки навчатися віддалено в іноземних вузах це не так просто, як зараз у нас, оскільки діє військовий стан і форма навчання, хоча може бути і денною, але більшість студентів навчається віддалено, а як вже навчатися на денній формі в іноземних вузах, тут, на жаль, не зрозуміло, але Верховний суд сказав, що це не є підставою для виїзду за кордон. Тож, якщо вам треба виїхати за кордон, читайте правила виїзду громадян за межі України, і там певний перелік осіб зазначений. Але скажу, що той перелік осіб, які мають право на відстрочку, він не є таким широким, як перелік осіб, які мають право на виїзд. Тобто ти можеш мати право на відстрочку, але виїхати ти, на жаль, не зможеш.